Хто ж отримає зі спеціалістів найбільшу зарплату та фахівців, яких галузей потрібно найбільше на ринку праці, поговоримо з Ольгою Тарасевич, експерткою ринку праці. Пані Ольго, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пані Ольго, як би ви охарактеризували загалом нинішню ситуацію на ринку праці? Чи змінилася вона порівняно з минулим роком?
Ви знаєте, якщо бути суперлаконічною, то зараз ситуація на ринку праці – це кадровий голод, тобто дефіцит кваліфікованих працівників. Ми в цілому спостерігали його і минулого року, але цього року, згідно з усіма дослідженнями, кадровий дефіцит все більше і більше.
Кількість шукачі, шука, шукачів та їхня конкуренція між собою стрімко падають, натомість роботодавці пропонують все більше вакансій. Це, так говорять аналітики порталу з пошуку роботи Work точка ю а. Вони так оцінюють ситуацію з робочою силою в Україні. А яке, про яке співвідношення кандидатів і вакансій зараз йдеться і в яких галузях от, дійсно найбільший дефіцит кадрів?
Так, якщо ми подивимось, наприклад, на портал Work точка ю а за травень, то в травні було розміщено трошки більше ста тринадцяти тисяч вакансій і при цьому триста чотири тисячі резюме. Ось таке співвідношення, але при цьому ми маємо враховувати, що на одну вакансію можуть шукати декілька спеціалістів, а один шукач може розмістити декілька резюме на різні посади. Тому от суперточне співвідношення порахувати вкрай складно. Щодо галузей з найбільшим дефіцитом, ми можемо робити висновки опосередковано згідно з кількістю вакансій, які ми бачимо в тій чи іншій галузі. І наразі найбільшу кількість вакансій ми можемо побачити у сфері обслуговування. Тут у травні була розміщена двадцять одна тисяча вакансій. На другому місці робочі спеціальності, виробництво – це дев'ятнадцять тисяч вакансій. На третьому місці продаж і закупівля з чотирнадцятьма тисячами вакансій. Ну і далі, якщо подивитись, то це роздрібна торгівля, готельно-ресторанний бізнес і туризм, логістика, керівництво середньої ланки, транспорт і автобізнес, медицина і фармацевтика і бухгалтерія та аудит.
А якщо оцінювати за регіонами, де найбільше, в яких областях бракує людей?
Щодо регіонів, в цілому традиційно найбільша кількість вакансій у п'яти областях – це Київська область, Дніпропетровська, Львівська, Одеська і Харківська. Але от щодо найбл-, найбільшого приросту по кількості вакансій, то у травні, порівняно із квітнем, він був в Івано-Франківській, Черкаській, Запорізькій, Сумській і, знову ж таки, Київській області.
А з чим це пов'язано, на вашу думку?
Цей приріст, я думаю, що частина роботодавців все одно переїжджають, наприклад, зі східних регіонів до центральних, на захід України, і тому там в тому ж Івано-Франківську могли побільшати, могла побільшати кількість вакансій. Крім того, починався сезон туристичний, і тому захід України, наприклад, теж міг бачити більшу кількість вакансій, наприклад, саме у цій галузі.
А тепер давайте поговоримо про зарплату. У Конфедерації будівельників провели опитування і дізналися, що у трьох сферах – будівництво, тимчасове розміщення і харчування і водне господарство, водний транспорт – зарплата зросла на більш як сорок відсотків. Яка головна причина цього?
Ви знаєте, що, на мій погляд, найлегший спосіб боротися за співробітників – це боротися з зарплатами, і якщо бізнес має таку можливість, він, звісно, буде зарплати підвищувати. Я не думаю, що це прям відбувається від місяця до місяця на такі великі суми, але ця тенденція може спостерігатися достатньо регулярно. Хоча, якщо казати про середню зарплату в Україні, то вже три місяці поспіль вона не зростає і складає двадцять тисяч гривень. Це згідно з дослідженнями Work точка ю а.
А якщо говорити про середню зарплату, яку хочуть мати шукачі роботи і яку пропонують роботодавці, які тут суми?
Буквально сьогодні теж зайшла спеціально подивитися статистику на сайт Work точка ю а. Середня зарплата за резюме складає двадцять тисяч гривень, за вакансіями складає двадцять тисяч гривень. Насправді, за моїм досвідом, таке буває достатньо рідко, тому от зараз, бачите, все, все зійшлося, і очікування, і пропозиції. Але я думаю, що ми будемо бачити подальшу тенденцію зростання і середньої зарплати за резюме, і середньої зарплати за вакансіями.
А наскільки збільшилась кількість жінок у компаніях, де раніше робочі місця займали чоловіки?
Ну, я вам скажу, що точних цифр щодо цього ми не маємо, бо ну, це таке дуже розтягнуте поняття, що таке традиційно чоловіча професія, так, де взагалі жінки не працювали, де вони працювали в якійсь кількості. Але ця кількість точно зростає від місяця до місяця. В мене є дані від різних компаній, де жінки працюють і водійками навантажувачів, і слюсарями, і електриками, і трактористками, і машиністками, і займаються збором меблів. Тому це стосується дуже різних галузей в Україні.
А при цьому адаптують умови роботи під жінок роботодавці? Як саме це відбувається?
Безумовно, адаптують, тому що, наприклад, ті ж там важкі речі жінки не здатні, там, наприклад, деякі переносити. Тому перше, що роблять роботодавці, це автоматизують процеси, наприклад, роблять конвеєри або закуповують автомати для перевезення важких речей.
Друге, це, звичайно, навчання. При цьому це і навчання професії, і, звісно, це ще й потрібно зламати стереотипи щодо традиційно чоловічих професій. Ну і крім того, я бачу, що роботодавці готові і впроваджують гнучкі графіки роботи і організовують допомогу у догляді за дітьми, щоб жінки могли тримати баланс між роботою і вихованням дітей.
От ще один стереотип. Ми всі знаємо, що є така в Україні тенденція, що жінки е, заробляють менше, ніж чоловіки. В зв'язку з цією ситуацією вирівнялася ця статистика?
Остання статистика, що я бачила, все ще, на жаль, свідчила про те, що жінки заробляють менше за чоловіків, але е, оцей розрив, він скорочується і скорочується, і я думаю, що вже незабаром ми, я дуже на це сподіваюся, що зможемо побачити в цьому питанні рівність.
Ну і ще таке питання, у яких галузях найкритичніша от ситуація і до чого може призвести дефіцит кадрів?
Ну, на мій погляд, найбільш критичними є виробництво, продажі і торгівля, транспорт і логістика, і медицина, і фармацевтика. До чого може призвести дефіцит кадрів? Ну, тут можна багато про це говорити, звісно, до зменшення темпів зростання бізнесу, але я бачу, що наші роботодавці кожного дня стають все більш гнучкими для того, щоб цього не відбулося, і наймають жінок, про яких ми з вами поговорили, і на традиційно чоловічі так, посади, і все частіше пропонують вакансії ветеранам, і людям з інвалідністю, і пенсіонерам, і студентам та молоді. Тож, на мій погляд, український бізнес показує нам відмінний приклад гнучкості і вміння адаптуватися до будь-яких умов.
Будемо сподіватися, що ця тенденція продовжиться. Пані Ольго, я вам дуже дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру і за ваші відповіді. Це була Ольга Тарасевич, експертка ринку праці.